У дитячій лікарні продовжується монтаж обладнання в котельні та ремонтні роботи. Втім, як і в інших медичних установах, де підготовка до зими йде повним ходом.
Завершуються роботи по встановленню потужного генератора ще на одній з локацій. Залишилося підключити його до підстанції. ШПЕС нам обіцяє допомогти. І з'явились нові перспективи по модульній котельні.
До закладу вже завезено двісті двадцять один і чотири кубічних метра дрів, що складає сорок три відсотки. На цьому тижні будемо цю роботу продовжувати. Продовжує роботу мобільна бригада по виїзду в віддалені села нашої громади. На цьому тижні вони відвідають Тиманівку, Чапліївку, Лушники і Каліївку. І також на цьому тижні отримали благодійну допомогу від гуманітарного хабу Житомир у вигляді медичних засобів. Будуть розподілені по амбулаторіям і надані людям.
Гуманітарну допомогу отримала й дитяча лікарня, про що повідомив її керівник Віктор Садовнічий.
На минулому тижні до благодійної організації World Relief Ukraine отримали засоби для добового моніторингу рівня глюкози у крові дітям хворим на цукровий діабет. До речі, захворюваність виросла в рази у дітей на це захворювання.
В освітянській галузі теж триває активна робота. Там готуються не тільки до зимового періоду, але й до початку нового навчального року, який розпочнеться вже за три тижні.
Минулого тижня представники проєктної організації Суми Обленерго, управління освіти обстежили приміщення двох закладів позашкільної освіти Шосткинської громади. Наразі готується проєктно-кошторисна документація з підключення Центру естетичного виховання «Юність» та екоцентру Сергія Корнієнка до резервного живлення. Орієнтовна вартість обладнання становить мільйон двісті тисяч, проєкти шістдесят тисяч, ну і плюс роботи з монтажу.
Мільйон двісті – це дуже багатовато.
Там для Центру естетичного виховання, Микола Петрович, потрібен дуже потужний генератор.
Не знаю, давайте вивчимо питання. Мільйон двісті – це як ми на кожен об'єкт будемо витрачати, то це великі кошти. Давайте промоніторимо це питання, з фахівцями порадимося, з обленерго. Давайте порадимося. І ще, що ви робите?
Ще цього тижня комісійно будуть обстежені заклади освіти Шосткинської громади спільно з представниками Д С Н С, Держпродспоживслужби на предмет підготовки до нового навчального року опалювального періоду. Головна увага буде приділятися створенню безпечного середовища, стан споруд цивільного захисту, а також готовність до зими. За результатами перевірки будуть складені відповідні акти.
Укриття по першій і другій школі Роботи ведуться?
Так, роботи ведуться.
По восьмій школі.
По восьмій школі ремонтні роботи завершені. Наразі закупаємо інвентар, бочки для води та інший інвентар.
Микола Нога поставив питання пані Сергейко щодо доцільності працевлаштування у період війни у заклади освіти додаткових працівників.
Ми взяли вісім працівників технічних. Вісім. Можна вилизати це укриття, не те, що вичистити. Вісім працівників, а школа працювала весь час на, на удаленці. Організовуйте роботу.
Це ж питання міський голова поставив і начальниці фінуправління Ользі Галушко.
Оля Іванівна, моніторте питання прийом, прийняття на роботу. Було доручення про те, що під час війни ніяких нових працівників з... на роботу не приймати. Виявляється, от те, що я говорю, по восьмій школі. Восім працівників прийняли, технічних. Школа ні одного дня не робила, а восім працівників прийнято. Промоніторте, будь ласка, по всім галузям. То ми всі дуже щирі і добрі за рахунок коштів громади і держави.
Головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес повідомила, що аграрії, які постраждали від буревію, вже отримали будівельні матеріали для відновлення пошкоджених об'єктів.
Станом на сьогодні наші аграрії вже обмолотили близько сімнадцяти тисяч гектарів, що становить сорок вісім відсотків від загальної цьогорічної посівної площі, та намолотили понад сімдесят тисяч тонн зерна. Озима пшениця, озиме жито, озимий ріпак та горох обмолочено повністю. Наразі аграрії завершують обмолот ярої пшениці, яку вже обмолотили на вісімдесят два відсотки від її загальної посівної площі, та розпочали обмолот вівсу, якого вже обмолотили на двадцять дев'ять відсотків. Паралельно наші аграрії проводять роботи з підготовки ґрунту під посів озимих культур під урожай дві тисячі двадцять п'ятого року. Роботи будуть розпочати незабаром. Першими почнуть сіяти озимий ріпак, під посів якого вже підготували перші триста гектарів.
Управління з надзвичайних ситуацій та захисту населення продовжує створювати матеріальний резерв та допомагати військовим, в тому числі і пораненим, які потребують матеріальної допомоги у зв'язку з отриманням важких травм.
Якщо треба кошти, давайте зберемо особисті кошти. Якщо треба бюджетні, давайте направимо бюджетні. Але всі, хто попав з військових госпіталь, з нашої територіальної громади, повинні знати, що за спиною в їх є громада, в якої є кошти, які буде допомагати останню копійку віддати цьому хлопцю.
Добре.
Поранення він захищав Україну. Він саме цінне ризикує. І тому ми тут то приймаємо, то звільняємо, то таке. Останню копійку віддати військовим, які поранені. Всі, хто отримав поранення, повинен отримати від нас допомогу.
Все зрозуміло всім?